Завтра річниця повномасштабного вторгнення. Рік тому кияни почули звуки перших ракетних ударів. Керівник української розвідки Кирило Буданов повідомляє, що росіяни готують на річницю невеликий ракетний удар по Україні. Ми вирішили запитати у жителів столиці, що вони очікують від завтрашнього дня і чи будуть лишатися у Києві.
Якщо будуть тривоги, то будемо спускатися в сховище. А завтрашній день з Богом все буде добре.
В мене немає прив'язки 24 лютого. В мене 24 лютого, майже закінчення зими. Ну, тобто, звичайно, я і на початку нікуди не виїжджала, тобто залишаюся.
Победы.
А чи будете лишати столицю на завтра?
Залишати?
Да.
Ни в коем случае.
Планую працювати завтра.
А що взагалі очікуєте, що завтра може бути?
Ну, максимум ракетний обстріл, але таке вони вже не лякають нас.
Від завтрашнього дня я чекаю сонця. Це саме варіант, кращий варіант, у нас добрі військові, які це все захищають. Так що я в них надіюсь.
Будемо лишати, значить, віримо в ЗСУ, що все буде добре.
Ні, лишати столицю не плануємо. Думаємо, все буде добре. Україна переможе, все буде файно.
Ні, не планую лишати. Я на роботі працюю.
А взагалі, от такі очікування, що завтра буде?
Я думаю, що в Києві нічого не буде.
Навіщо? Що тікати?
Обіцяють невеликий ракетний удар по Україні.
Що, перший раз? Переживемо.
Ні, я не планую, у мене тут робота.
А що очікуєте?
Нічого, може побомблять, але що, успокоїться.
Очікую завтра тренування TRX о 8, а потім проведу день десь з роботою і з сім'єю. Все.
Нічого небезпечного не очікуєте на завтра?
Ні. А маю?
Ну, річниця повномасштабного вторгнення.
Так і що? Я не знаю, можливо, треба хвилюватися. Ви вважаєте?
Ну, кожен сам вирішує, тому і питаю.
Я вирішую не хвилюватися. Досить вже.
Дякую, гарного вам дня.